Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб ти мою Вкраїну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми. З очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батьку, плаче від війни. Вкраїна плаче, Боже, сиротою на свіжо виритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддав ще молоде життя. Вона, мій Боже, матір'ю ридає за сином, що відтіль не повернувся. Ніщо її сердечко не втішає, навіть що колись героєм назовуть. Мій Боже, гине нарід український, ридають діти, плачуть матері в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба й чистої води. В тривозі люди домівки лишають, те, що нажили упродовж життя, себе самих, сім'ю свою спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все далі атакує. На ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибира. Хвилює те, що ще тебе не знають, і не до тебе їх іде душа. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить країна, руки підійма. Можливо, ми так сильно провинились і заплатили, і заплатити маємо життям, та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх, тривожить серце. Кожен новий вибух, осколки граду смерть собі несуть, небес не видно за клубами диму і помочі, якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був. Не цілува... не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу, Боже, за свою країну, за тих людей, у кого лється кров, які сидять у сховищах без хліба, А залп гранат все чути знов і знов, над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю, Ти маєш силу зупинить війну. Ти, батько мій, всесильний і могутній, не раз Ізраїлеві назустріч виходив, коли Мойсей підносив в небо руки, ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають сьогодні діти вибрані твої. В скорботі серця ми тебе благаєм, війну на Україні зупини. Там, де напились крові чорноземи, і чути стогін матерів і батьків, де плачуть діти в темних підземеллях. Ти мир святий, нам, Господи, пішли. Амінь.